Які програми донації є в клініці «Альтернатива»?
Е, Є досить багато програм, ми розробили відповідно до запитів пацієнтів і нові якісь пакети, але я, напевно, сьогодні розкажу більше з медичної точки зору. З медичної точки зору глобально між собою відрізняються дві програми. Це програма з вітрифікованими ооцитами і це програма зі свіжими ооцитами. Можуть бути різні кількості ооцитів вибрані в залежності від потреби пацієнта, від їх очікувань, від їх репродуктивних планів. Але те, що мусять знати пацієнти, що коли ви йдете на програму з вітрифікованими ооцитами, то це ооцити, які негайно наявні в банку, і ви вже на сьогоднішній день, вибравши ті ооцити, там на завтра, післязавтра вже може бути проведена розморозка і запліднення тих ооцитів, і дуже швидко можуть бути створені для вас ембріони. Якщо програма свіжа, тобто програма, коли ми стимулюємо донора, якого ви обираєте, і ми в день пункції запліднюємо ооцити донора сперматозоїдами партнера, то ця така програма може мати трошки довше очікування відповідно до циклу донора, її доступності, ну і паритету. Тому е, треба розуміти, які цілі ви переслідуєте, але що можу сказати від себе з клінічної точки зору, що програми донації свіжі, вітрифіковані по своїй ефективності майже не відрізняються. Вони дають такий самий відсоток настання клінічних вагітностей. Єдине, про що треба пам'ятати, що не всі ооцити виживають на сто відсотків після розморозки. І хороший відсоток, він такий є в нашій клініці, він є біля дев'яноста відсотків виживання. Тобто, якщо ви маєте десять ооцитів, то дев'ять з них мають розморозитися і бути заплідненими. Відповідно, щоб підібрати саме свою програму, таку, яка потрібна саме в вашій ситуації, вам необхідно пройти консультацію репродуктолога, а потім наш координатор, наш чудовий менеджер допоможе вам підібрати донора і закрити всі фінансові організаційні питання.